Діяння апостолів, розділ 20. А як утихомирився заколот, Павло скликав до себе учнів, утішив їх і, попрощавшися з ними, вибрався в дорогу до Македонії. Пройшовши через ті країни і підбадьоривши там вірних багатьма словами, він прибув у Грецію, де перебув 3 місяці. Юдеї вчинили проти нього змову, саме як він збирався відплисти в Сирію, і він вирішив повернутись через Македонію. Разом з ним пішов Сопатр, син Пірра, з Верії, Аристарх та Секунд із Солуня, Гай з Дерби та Тимотей, а й азіяти Тихик та Трофим. Ці вирушили перед ним і чекали в Троаді. Ми ж відпливли від Филипів після днів опрісників і за 5 день прибули до них у Троаду, де ми 7 день перебули. А першого дня тижня, як ми зібралися, щоб хліб ламати, Павло, що мав вибратися в дорогу наступного дня, розмовляв з ними і затягнув бесіду до півночі. Було ж у горниці, де ми зібралися, світочів досить. Однак юнак, Євтих на ім'я, сів на вікні, і коли Павло говорив задовго, його огорнув глибокий сон, і він зо сну схилився додолу, упав на низ із 3-го поверху, і його підняли мертвим. Павло зійшов додолу, припав до нього, обнявши, і мовив: «Не тривожтесь, бо його душа в ньому». Потім зійшов на гору, ламав хліб і їв. Він довго вів бесіду, аж до світанку, і лиш тоді пустився у дорогу. А хлопця привели живого і втішились безмірно. А ми наперед пішли до корабля і поплили в Асос, звідки ми мали взяти Павла, бо так він був наказав, бажаючи сам простувати суходолом. Коли ж він зійшовся з нами в Асосі, ми взяли його і прибули в Мітилену. На другий день ми відпливли звідти і, попливши проти Хіосу, причалили до Самосу, а далі наступного дня прибули в Мілет. Бо Павло вирішив пливти попри Ефес, щоб не баритися в Азії. Поспішав бо, щоб по змозі на день П'ятидесятниці бути в Єрусалимі.
З Мілету він послав у Ефес і прикликав пресвітерів церкви. Коли ж вони прийшли до нього, він до них промовив: «Ви знаєте, як з першого дня, коли я вступив у Азію, увесь час поводився я з вами, служивши Господові в повній покорі, в сльозах та у напастях, що їх я зазнав від підступів юдейських, як я не ухилявся ні від чого, що могло бути вам корисним, щоби вам звіщати та навчати прилюдно і по домах, засвідчуючи юдеям та грекам, щоб повернулися до Бога і увірували в Господа нашого Ісуса. І ось тепер, зв'язаний Духом, я йду в Єрусалим, не відаючи, що там мене спіткає. Тільки Дух Святий мені свідчить у кожнім місті, кажучи, що мене кайдани і муки чекають. Та я життя моє ні за що вважаю, щоби лише закінчити шлях свій і службу, яку одержав від Господа Ісуса, звіщати Євангелію Божої благодаті. І ось тепер я знаю, що ви не бачитимете вже більше обличчя мого, ви всі, між якими я пройшов, проповідуючи царство. Тому й свідкую перед вами нині, що я чистий від крові всіх. Я бо не ухилявся об'явити вам всю волю Божу. Зважайте на самих себе і на все стадо, над яким Дух Святий поставив вас єпископами, щоб пасли церкву Божу, що її Він придбав власною кров'ю. Я знаю, що по моїм відході війдуть поміж вас вовки хижі, які не щадитимуть стада. Та й з-поміж вас самих повстануть люди, що говоритимуть пагубні речі, щоб потягнути за собою учнів. Тому пильнуйте, пригадуйте собі, що я 3 роки, день і ніч, не переставав кожного з вас із сльозами наводити на розум. А тепер передаю вас Богові і слову Його благодаті, що може збудувати і дати вам спадщину між усіма освяченими. Ні срібла, ні золота, ані одежі я не вимагав ні від кого. Ви самі знаєте, що моїм потребам і тих, які зо мною, служили оці руки.
У всьому я показав вам, що так працюючи, треба допомагати слабосильним і пам'ятати слова Господа Ісуса, що сам сказав: «Більше щастя давати, ніж брати». Промовивши це, він упав на коліна і з усіма ними почав молитися. Усі тоді ревно заридали і, припавши Павлові на шию, цілували його, смуткуючи найбільше за слів, які він сказав, що вже більше не побачити їм його обличчя. І вони провели його до корабля. Послання до Римлян, розділ 10. Брати, бажання мого серця і моя молитва до Бога за них, щоб вони спаслися. Я бо їм свідчу, що вони мають ревність Божу, та вона нерозумна. Не розуміючи Божої справедливості і шукаючи, як установити свою власну, вони не покорилися справедливості Божій, бо мета закону – Христос, на оправдання кожного, хто вірує. Мойсей про праведність, що від закону, пише: «Той, хто його виконує, буде ним жити». А справедливість, що від віри, так говорить: «Не кажи у твоїм серці, хто зійде на небо, щоб Христа звести додолу, або хто зійде в безодню, щоб вивести Христа з мертвих». Що, отже, вона каже? Близько тебе слово, в твоїх устах і в твоїм серці. Тобто слово віри, що його проповідуємо. Бо коли ти твоїми устами визнаватимеш Господа Ісуса і віруватимеш у твоїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем вірується на оправдання, а устами визнається на спасіння. Письмо бо каже: кожний, хто вірує в нього, не осоромиться. Бо немає різниці між юдеєм і між греком, бо той самий Господь усіх багатий для всіх, хто його призиває. Бо кожний, хто призове ім'я Господнє, спасеться.
Як же призиватимуть того, в кого не увірували? Як увірують у того, що його не чули? А як почують без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Написано ж: які гарні ноги тих, що благовістять добро. Та не всі послухали Євангелії, бо Ісая каже: Господи, хто повірив тому, що ми чули? Отож, віра із слухання, а слухання через Слово Христове. Та я питаю, хіба вони не чули? Та ж по всій землі рознісся їхній голос, їхні слова в кінці світу. І ще кажу, може, не зрозумів Ізраїль? Але ж перший Мойсей мовить: Я викличу у вас заздрість тими, що не є народом, збуджу ваш гнів тим народом, що не є розумним. А Ісая насмілюється і мовить: Знайшли мене ті, що мене не шукали. Я об'явився тим, що про мене не питали. До Ізраїля ж каже: Увесь день я простягав свої руки до неслухняного і упертого народу. Псалом 125. Ті, які звіряються на Господа, подібні до гори Сіон, що не хитається, що пробуває вічно. Єрусалим, гори навколо нього, а Господь – круг народу свого, віднині і повіки. Берло беззаконних не буде тяжіти над долею праведних, щоб праведні не простягали рук своїх до кривди. Благотвори, Господи, добрим людям щирого серця, а тих, що звернули на криві дороги, нехай Господь зведе їх з тими, що творять беззаконня. Мир над Ізраїлем. Книга Приповідок, розділ 14.
Мудрість будує свій будинок, а дурнота його руйнує власними руками. Хто ходить просто, Господа боїться, чиї ж криві дороги, той ним гордує. В устах дурного бич гордині, а губи мудрих їх оберігають. Де волів немає, там порожні ясла, де бики сильні, там урожай великий. Правдивий свідок неправди не говорить, фальшивий свідок брехнями дихає. Шукає мудрості насмішник, та даремно, а для розумного знання річ легка. Йди геть від дурня, бо ти не знайдеш уст розумних. Мудрість розумного – свою дорогу знати, безумство глупих – обман. Дурний з гріха сміється, між праведними існує ласка. Серце знає своє горе, а в радощі його чужому не втручатись. Дім лихих розпадеться, а намет праведних процвітатиме. Є дорога, що людині здається проста, але кінець її – шлях смерті. Навіть від сміху болить серце, і кінцем радощів буває смуток. Нестале серце насититься заходами своїми, людина добра вчинками своїми. Простодушний йме віри кожному слову, розумний уважає на свої кроки. Мудрий боїться і відвертається від зла, а дурний зухвалий у своїй самовпевненості. Запальна людина робить дурниці, розважливий зносить усе. Простаки наслідують дурноту, розумні ж увінчаються знанням. Ледачі перед добрими вклоняться, а безбожні перед праведних дверима.
Бідний навіть сусідові не любий. В багатого ж є сила друзів. Грішить той, хто гордує ближнім. Щасливий той, хто жалує вбогих. Чи ж не збочують тії, що замишляють лихо? Милість і правда тим, хто добро замишляє. Кожна праця приносить користь, пуста балаканина – голод. Вінець мудрих – їхній хист, корона дурних – безглуздя. Вірний свідок рятує душі. Хто дихає брехнею, той облуда. В Господнім страсі міцне довір'я людини, і її діти матимуть притулок. Господній острах – джерело життя, щоб уникати сіток смерті. У безлічі народу царя слава, у нестачі людей руїна князя. Хто терпеливий, той великий розум має, а хто на гнів запальний, виявляє дурноту. Лагідне серце – життя для тіла, а заздрість гризе кістки. Хто гнітить убогого, той Творця його зневажає, а почитає той, хто жалує бідного. Злого валить на землю його власна злоба, а праведник у своїй чесності знайде притулок. У серці розумного мудрість покоїться, а між дурними її не видно. Справедливість підносить народ угору, а гріх – сором народів. Царська прихильність розумному слузі, гнів його на того, що йому сором коїть. Книга Вихід, розділ 32.
Коли народ побачив, що Мойсей загаявся і не сходив з гори, він збився юрбою коло Арона та й каже до нього: «Ану, зроби нам Бога, щоб він ішов поперед нас. Бо отой Мойсей, той чоловік, що вивів нас з єгипетської землі, не знаємо, що з ним сталося». Сказав же Арон до них: «Повиймайте золоті сережки, що в вухах жінок ваших, синів та дочок ваших, та й принесіть до мене». І повиймали всі люди золоті сережки, що були в них у вухах, і поприносили до Арона. Позбирав він їх з їхніх рук, розтопив у форми та й виробив з них вилитого бичка. А вони загукали: «Ось Бог твій, Ізраїлю, що вивів тебе з єгипетської землі». Арон, побачивши це, спорудив перед ними жертовник і проголосив: «Узавтра свято на честь Господа». Повставали вони рано вранці і учинили всепалення і мирні жертви, а потім посідали люди їсти і пити, і знову встали забавлятися. Господь сказав Мойсеєві: «Іди, зійди, бо зіпсувався народ твій, що ти вивів з єгипетської землі. Занадто скоро звернули вони зо шляху, що я був вказав їм. Зробили собі литого тельця, поклонились перед ним, принесли йому жертву та й кажуть: «Ось Бог твій, Ізраїлю, що вивів тебе з єгипетської землі». І говорив далі Господь до Мойсея: «Дивлюсь я на цей народ і бачу, що народ цей твердолобий. Тож тепер полиши мене, нехай запалає мій гнів на них, та хай винищу їх. З тебе ж виведу народ великий». Та Мойсей благав Господа, Бога свого, кажучи: «Навіщо, Господи, палатиме гнів твій на народ твій, що ти вивів з землі єгипетської потужною силою і міцною рукою? Навіщо мали б єгиптяни говорити: на лихо вивів він їх, щоб повбивати їх у горах та вигубити їх з лиця землі? Відверни ярість обурення Твого та зміни гнів на милість супроти Твого народу. Згадай Авраама, Ісаака і Ізраїля, слуг Твоїх, що їм клявся собою цими словами: розмножу ваше потомство, як зорі небесні, і всю ту землю, що обіцяв, дам нащадкам вашим у віковічну посілість».
І відвернув Господь те лихо, що надумав був навести на свій народ. І, повернувшися, став Мойсей сходити з гори з двома таблицями свідоцтва в руці, таблицями, записаними обабіч, були бо списані з одного і з другого боку. Таблиці ж були ділом Божим, і письмо Божим письмом, виритим на таблицях. Почув Ісус голос людей, що кричали, та й каже до Мойсея: «Воєнний сполох у таборі». Мойсей же відповів: «Не перемоги гомін, та й не поразки плач. Голос пісень я чую». І як наблизився до табору, побачив бичка і танці, тож запалав гнівом Мойсей та й кинув таблиці з рук і розбив їх під горою. Схопив він бичка, що вони були зробили, та й спалив його на вогні, і розтовк його на порох, висипав у воду та й дав її пити синам Ізраїля. Спитав Мойсей Арона: «Що тобі заподіяли ці люди, що ти навів на них такий великий гріх?» Відповів Арон: «Нехай не палає гнівом мій пан. Ти сам знаєш цих людей, як їх тягне до зла. Сказали вони мені: зроби нам Бога, щоб ішов поперед нас, бо отой чоловік, Мойсей, що вивів нас із єгипетської землі, не знаємо, що з ним сталося. Я відповів їм: у кого є золото, нехай здійме з себе. І вони поотдавали мені, а я вкинув його в вогонь, і вийшов цей бичок». Побачив Мойсей, що народ розгнузданий, а розгнуздав його Арон на сором перед його противниками, і став Мойсей на воротях до табору та й каже: «Хто за Господа, до мене!» І зібрались коло нього всі сини Леві. І сказав їм: «Так говорить Господь, Бог Ізраїля, підпережіть кожен меча свого при боці, перейдіть табором сюди й назад, від воріт до воріт, вбиваючи кожен своїх рідних братів, приятелів ваших і сусідів». І вчинили сини Леві по слову Мойсея, і полягло того дня з народу до 3000 люду. І сказав Мойсей: «Посвятіть себе сьогодні Господові, кожен проти свого сина і проти свого брата, щоб на вас сьогодні зійшло благословення».
Другого ж дня сказав Мойсей до народу: «Великого гріха допустились ви, та я вийду оце до Господа, може, спокутую ваш гріх». Повернувся Мойсей до Господа та й каже: «О, величезним гріхом провинились ці люди, зробили собі Бога із золота. А тепер, коли б ти простив їхній гріх, а ні, то викресли мене з твоєї книги, що ти написав». І сказав Господь Мойсеєві: «Хто згрішив проти мене, того і викреслю з моєї книги. Нині ж іди, веди людей туди, куди я заповідав тобі. Ось ангел мій ітиме поперед тебе, а як навідаюсь до них, я покараю їх за їхній гріх». І покарав Господь народ за те, що поклонявся бичкові, якого зробив Арон.